Привіт всім герої і героїні, ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Росплик, це Сталкер знову ж таки. А, знову ж таки, модифікація до Сталкера, знову ж таки до поклику Прип'яті. Ми з тобою проходили одну модифікацію нещодавно, буквально. А, тиждень назад ми її завершили, не зовсім ми її завершили, до кінця не допройшли, тому що вона не завершена була, недокінчена, не зроблена до кінця. А, вона багована, вона не працює, вона вибиває, вона не зроблена належним чином. А, от коли вона вийде до кінця, тоді ми її перепройдемо. А поки що у нас інша модифікація, називається «Волею випадку». Українська версія для поклику Прип'яті один шість нуль два. Нова гра, ми включаємо Сталкер. Сталкер волею випадку. Навіть, навіть не полінувалися розробники, модери, правильніше кажучи, модери не полінувалися обложку поміняти. І навіть бачу прев'юшки якісь трошки інакші зробити. А і навіть нові, по-моєму, легенди, якісь легенди, тут уже не, не ті, не підказки, не поради, а легенди різні є. Нічого собі. Глянемо, пройдемо цю модифікацію до Сталкера, чому би ні, вона вроді недовга, на декілька серій, в принципі, нормально буде. Берізка, так? <laughs> Берізка, це театр чи що? Театр, можливо, кафешка якась Берізка. Це в Прип'яті, напевно, так? Ми, напевно, починаємо в Прип'яті. Ця ігра про... розказує нам... Можливо, нам зараз ігра про це розкаже, не знаю. Зона таїть собі і тим часом не всі з них можна назвати звичайними очікуваннями навіть для їх мешканців. Зона таїть собі безліч небезпек. Сталкер на прізвисько Тихон не міг передбачити, що волею дивного випадку йому належить стати членом одного із найзагадковіших угрупувань зони – Моноліт. Ми граємо за Тихона. Що буде далі? Відповідь на це може дати лише час. Ми граємо за Тихона, за монолітовця. Координатор. Очухався? Це добре. Дякую Моноліту за те, що він виявився до тебе прихильним, брате. Хто я? Що зі мною сталося? Нічого не пам'ятаю. Тобі пощастило, брате. Ми знайшли тебе непритомним на підвохах, на підходах до Прип'яті. Ти витримав його благодать і довів, що готовий стати одним із нас. Його благодать? Так, іноді моноліт сяє, тільки його слуги та інші помічники здатні це витримати. Принаймні ми так раніше думали. Ти ж довів протилежне. Чому мені так погано? Ти зумів витримати сяйво моноліта, проте твій дух виявився слабким. Служба йому зміцнить тебе, і згодом ти зможеш бути готовий до його мудрості. Хто ви? Дякую. <laughs> Ми його слуги, його діти. Наша священна мета захищати його. Моноліт або виконавець бажань, як його називають невірні, від, пос... від, посягань, зо... від посягань зовні?
Наша священна мета захищати виконавець бажань, моноліт. Ну тут якось багато зворотів дуже. Дуже багато ком, багато зворотів, ну так якби можна було по-інакшому перефразувати, щоб простіше звучалося. А, тобі випала величезна честь влитися в наші лави. Тримай. Це штатний набір спорядження монолітовця. Носи його з вдячністю. Ліхтар, бінокль, ножик, комбінезон, протигаз, граната, патрони, А К дев'ятсот сімдесят один, патрони П М, бінти, консерви, енергетичний напій, стимулятори, протидійні препарати. Що мені робити? Виконуй те, що тобі скажуть мудріші брати твої. Тобі варто поговорити з нашим лідером штурмового загону Перуном. Думаю, у нього знайдеться для тебе робота. Хай прибуде з тобою сила моноліту, слухаюсь. Розподіліть очки за навичками. Залишилося чотири очки навичка. Е, спорядження. Ця навичка визначає рівень володіння різним спорядженням, будь то броня або озброєння. Він впливає як на надійність, так і скорострільність зброї, так і на, на захисні характеристики комбінезону. А, значить, торгівля. Чим вище розвинена ця навичка, тим дешевше обходиться придбання різних товарів торговця або ремонт і модернізація елементів у механіка. Медицина у сурових зонах у сурових умовах зони вміння надавати собі медичну допомогу критично важливе, а найчастіше від нього залежить життя. Ефективніше діють медикаменти, дипломатія, знання цієї галузі більшу вигоду в інших тих чи інших ситуаціях. Ну, але це взагалі буде мати значення, якщо якісь ситуації будуть. Ну, припустимо, я дипломатію прокачаю. А, прокачаю торгівлю, прокачаю спорядження і прокачаю ще раз дипломатію. Ей. Ой, щось дуже сильно висне. Це, напевно, через динамічне освітлення. Зараз я його вимкну. Продовжуємо. Ходять чутки, що Лебедєв, лікар колишнього угруповання частини небо, був одним із керівних, керівних учених лабораторії ікс вісім. Якась невідома ікс вісім лабораторія. Я так розумію, це наша стартап-локація, так? Бо ми ще не вийшли звідти. <clears throat> Бо я перезапустив гру, виходить, заново. Е, перше, що кидається в очі, це те, що гра щось не запускається е, при регулярному його, скажімо, запуску. Е, я поміняв налаштування на статистичне освітлення, трошечки парочку деталей поміняв. Перезапустити треба було ігру для того, щоб налаштування спрацювали належним чином. Я перезапускаю ігру, вона не запускається. Ще раз, не запускається. Через іншу папку заходжу. Окей, не запускається. З правами адміністратора не запускається. Що за херня? Ну, штук п'ять-шість я, може, тиркав на запуск гри, на програмку запуску, на файл запуску, він не відкривається. Я зайшов у папку з патчем, так називається патчі. Я зайшов у патчі, там є один xpatch D L L, так? Ну, тобто файлик. А, вернувся назад, знов запускаю, запустилось. Що за херня? Типу, папка патч ремонтує то, що воно не запускається? Погнали.
Не-не-не-не-не, це не то. Я це знаю, я це заново просто почав. Дипломатія, торгівля, спорядження. А все рівно воно щось лагуче все. Щось гра так лагає, а від чого вона так лагає? Фонарик. Через динамічне освітлення воно якось все так херово працює. Серйозно? Ну давай попробуємо ще по-інакшому. От якось так. Чи ні, чи що? Ні, воно зараз прогрузиться, бо я трошки поміняв, воно нормально вже мало би бути. Я включив запис, воно, бляха, от так от тупить чи що? Записом? Ліхтар чомусь теж не включається. Що з тобою не так? Я ж вроді все зробив. Йоп твою мать, я включаю... Я, я запускаю запис, а воно... І воно падає F P S. Жорстко падає F P S. Єбать падає продуктивність. Що з тобою не так? Від чого це може бути, що воно так лагає? Вроді все як завжди. Жесть просто якась. Херня якась. А ну я перезапущу повністю всю гру. Ти це бачиш? А прикол в тому, що я поставив мінімальні налаштування графіки. Про що це може говорити? Говорити? Та про те, що тут херова оптимізація. Неймовірно херова оптимізація. Вона взагалі не працює. Ще плюс-мінус нормально, коли запис не йде. Коли я включаю запис, просідає F P S. Жесть просто. І це мінімальна графіка, ти подиви.
Оставляй меня, Монолит. Не оставляй нас, твоих детей.
Іди ж нахуй. Що з вами робити, га? Якщо це так продовжиться, значить розпрощаємося з цією модифікацією так само швидко, як з минулою. Хрінно тут з оптимізацією. Ну я знаю це місце, це місце з поклику Прип'яті. Я пам'ятаю це. Come on, ну це ж взагалі не іграбельно.
Жесть. Де посиди, ёб твою мать. Чекай, та тут щось має бути, якесь вирішення, ну та що, від чого це так висне глючить? Ну, зараз ще щось подивлюсь. А ні, то саме. Я поставив частоту шістдесят еф пі ес, то саме. Ну, якщо я зменшу розширення, то мені треба і в о бе ес міняти розширення. Ну, типу, отак? Типу, ти хочеш сказати, що це більш-менш нормально воно працює? Ну та, воно трошки краще почало працювати, але все рівно щось херова оптимізація. Я зменшив розширення, блядь, це... Я в Майнкрафт якийсь граю. Це не сталкер, це Майнкрафт. Нормальний сталкер нормально працює. А це якийсь не сталкер, це Майнкрафт. Це навіть не Майнкрафт, це скоріше Roblox. Ні, ну я можу й текстури підбільшити, тому що я роздільну здатність зменшив нормально так. Я можу текстури поставити більшими, але щось все рівно мені не подобається оптимізація. Окей. <clears throat> Ну, все ж таки падає еф пі ес, причому жорстко падає. Окей, пройдемо одну серію і на тому завершимо, в принципі. Ну, знаєш, як то кажуть, Бог свідок, я хотів проходити ігру, проходити модифікацію, пройти і минулу модифікацію, пройти ту модифікацію, но оптимізон а, дає про себе знати. М, я зараз дещо поясню ще. Ти Перун? А, вітаю тебе в наших лавах, брате, як самопочуття? Голова болить, нічого не пам'ятаю. Моноліт позбавляє своїх слуг спогадів, які можуть збити їх зі шляху істинного. Ну, це якесь таке собі формулювання, типу, блядь, ну... Так в тому то і суть по пошуку власного шляху, щоб бути свідомим, щоб знати, що ти робиш, чому ти це робиш, на що ти це робиш, для чого ти це робиш і так далі. Щоб задавати собі питання, щоб знайти свій шлях в житті, треба собі задавати питання. Для чого я живу, чому я живу, хто я, що я, навіщо я? І так далі. Типу, це виходить не шлях істинний. Це виходить, ну, просто рабство. От і все. Ну, типу, не думай, <laughs> не мисли, нічого не обдумуй, не цей, не згадуй, просто слухай, що я тобі кажу. Це рабство. Це буквально рабство. На мільйон відсотків. Координатор сказав, що ти маєш якусь для мене роботу.
Так і є, брате, нещодавно наші розвідники засікли загін невірних неподалік лікарні. Ймовірно, вони військові. Тобі доведеться взяти участь в атаці на них. Ти готовий? Та давай. Що мені втрачати? А щодо проходу, ну я хотів пройти цю гру, цю, цю модифікацію, но Оптимізон е, не працює через те, а власне Оптимізон не працює через те, що а, українські модифікації, які ми проходили минулого разу українську модифікацію, це теж українська модифікація від українських модороберів, яка їм велика похвала за це. Але що така сцена якась не запускається, що з собою? Але с- самі розробники говорять, що ці модифікації не є дороблені. Моя модифікація, яку там розробник написав а, в текстовому повідомленні, вона не є дороблена, тому пишіть мені повідомлення, якщо щось не так працює. А, в минулих, в минулому модифікації так само працювало, сказали, що ніби повідомляйте, якщо щось не так працює, тому що це все на стадії експериментів. Це є нові моди, вони лише лиш е, недавно, можна сказати, з'явилися в відкритому доступі. Вони ще не є довершені до кінця. Я пам'ятаю це завдання, воно є в оригіналі. Крута музика грає. Я, так би мовити, коли гра, коли ця модифікація вийде в реліз, так би мовити, у повній, так би мовити, бойовій готовності, то тоді ми б могли її перепройти, так само, як і минулу модифікацію, так само цю модифікацію. А поки що вона просто хай собі буде в... Просто хай собі буде. На яку кнопку? Чи в тебе нема бинтів? Та є бинти. Ой. Зараз здохнеш, ти в курсі? У тебе кровотеча жовтенька була. Жовтенька, ча... Як тебе, Тихон? Тихон, йоб твою мать. Тебе кровотеча була жовтенька, ну середня, йоб твою мать, як ти вже встиг подохнути? Ну, коротше, та, тут модифікація трошечки спірна річ. Я хотів пройти модифікацію, але виявляється, що модифікація, я повторююся, по якому принципу працюють ці модифікації, які я скачую? Вони вийшли лише недавно. Це є свіжі модифікації, вийшли в відкритий доступ буквально от недавно. І Вони ще не до кінця зроблені, вони лише на стадії бета-тестування, чи як правильно це сказати, не знаю. Бета-тестування, альфа-тестування, вони поки що тестуються, і розробники пишуть, що начебто... О, класно взагалі. А, і начебто розробники пишуть, що напишіть нам, якщо якісь проблеми є, баги, лаги, глюки і так далі. Ми будемо це все ремонтувати, ми будемо це все ладнати, фіксити і так далі, щоб нормально гра працювала, щоб вона ще вийшла в реліз пізніше. Тому що це не є релізні версії, це лише, а, як то кажуть, в, в трипл ей проектах це називається ранній доступ. <laughs> Ранній доступ, вільний доступ, дочасний доступ і так далі. Тому це щось на кшталт цього самого. Вони дуже нормально, вони погані, погано оптимізовані, не працюють, щось не контачиться, щось десь е, скрипти не спрацьовують. Тому розробники говорять, пишіть нам про якісь нам невдачі, туди-сюди. Давайте так я зроблю, тому що це реально, ну це ні тобі, ні мені, знаєш. Е- ні то вимахуватися і проходити на, на одному лише патріотизмі вивозити ігру, ну тут якось воно не канає так. Ми хочемо навпаки покращувати український контент, правильно, аніж використовувати те, що є, і пускати це на самотік, начебто ой, хай так буде. Ні, хай так не буде. Та якби то, що наше українське, це звичайно добре, чудово, за що ми говоримо респект розробникам українським, але все ж таки те, що воно не працює, ми повинні е, так і говорити, це не працює, це треба пофіксити, зробити кращим. Е, тому я не вижу потреби якось тут щось проходити. Я хотів проходити, але ігра ще не працює. І, і знову ж таки, ігри, ці всі модифікації, вони вийшли цьогоріч. Вони буквально цьогорічні, свіжі, а, свіжі, бляхи, як новоспечені булочки. Але тим не менше, вони ну, не, ну, не працюють належним чином, тому м, це відео буде слугувати тим, що хай розробник побачить, що вона трошки не працює, її треба допрацювати належним чином. А, це наша робота, як летсплейщиків, як, як геймерів, це все оцінювати і щось говорити. А, тим не менше, ладно. Про моноліт. Цікаво було історію дізнатися, історію Тихона, історію моноліту, туди-сюди, якби нормально все працювало. Тут, бляха, ну, серйозно. Е, типу двадцять еф пі ес чи п'ятнадцять, чи ще навіть менше. Е, я збережу цю гру, я її випущу, е, цю серію. Е, можливо, навіть, навіть неможливо. Я просто так думаю, що... Я просто так думаю, що так. Я, напевно, засуну цю модифікацію і наступну, і попередню модифікацію, цю модифікацію і попередню в плейліст геймпогляду.
В геймпогляд я їх кину. А коли ці а, модифікації вийдуть в реліз, то тоді я запишу плейліст з проходження цими іграми. А в геймпогляду я буду просто зберігати деякі ігри, деякі фрагменти а, з тими іграми, які, не які ми не пройшли по тим чи іншим технічним причинам. Але можна буде перепройти в майбутньому. Наприклад, мені спадає на думку Watch Dogs, який ми нещодавно а, я, плану, я планував проходити, але через слабку відеокарту там дуже-дуже слабко все працювало. А оскільки в мене тепер нова відеокарта, ми би могли повернутися до Watch Dogs і ще раз його пройти. Но це не на часі. Поки що є отака от ігра. Я всі, всі налаштування, тобто, якщо ви говорите мені зараз почнете стрюк, стрюкачити в коментарях, хтось вже написав, хтось почав писати, хтось думає написати, що начебто я щось не включив. Я все по налаштуваннях повключав, всі опції, все перепробував. Я зменшив зда- роздільну здатність, і на мінімалках я включав, і на максималках. Статистичне освітлення базове. Виключив усі інші освітлення. В розширених зайшов. Тут все на мінімум я ставив. Я ставив все на мінімум. Я знімав частоту, я включав частоту. Вертикальна синхронізація включав, виключав. Детальні текстури включав, виключав. Все решта не має ніякого значення. Ну, типу, я тут все потикав, потиркав, позменшував, покрутив. Все рівно. Коли воно працює нормально, плюс-мінус, але коли включаю запис, коли, коли включаю, так би мовити, доступ до тебе, <laughs> щоб ти це все бачив, починає така херня бути. Типу, во, блювати аж це хоче. А, ігра чудова, прекрасна, но я так думаю, вона здатна набагато, набагато, набагато більше. Коли вона буде нормально пофікшена. Я закину цей, цю серію в геймпогляд, і в принципі хай вона там буде, коли ігра вийде в реліз, коли ігра буде пофікшена. Ми сподіваємося, що розробник побачить це відео, цей ролик, а, можливо, побачить а, коменти, можливо, побачить реакцію інших людей, які проходили це, а, йому напишуть про це, і він все гарно зробить, і це буде чудово, це буде хороший внесок в розвиток українського геймінгу. А поки що підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео, коментуйте, поширюйте, вподобайте. Дякуємо за увагу, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі в інших проходженнях. Слава Україні!